Одна з вулиць столиці Буковини називатиметься в честь героїв Майдану. Перезавантаження влади по-чернівецьки, звільнення в міській та обласній радах. Герої Майдану повертаються додому. На залізничному вокзалі їх зустрічали з квітами. На п'ятому каналі події вівторка, 25 лютого, в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Бронежилет, каска, прапор в руках та вогник в очах. Такими повертаються додому учасники столичного Майдану. У Чернівцях героїв на залізничній платформі зустрічали студентки з квітами. Дякували їм за те, що повернулися живі.
Потяг Київ-Chernivtsi, в якому їхали буковинські герої Майдану, зустрічали з плакатами, букетами та вигуками «Слава!». Студентки та пенсіонери, чоловіки та жінки зі сльозами на очах обіймали дужих хлопців в закоптілому одязі, яким пощастило повернутися здоровими.
Певно, сьогодні такий день, що дівчата повинні дарувати хлопцям квіти. Ми хоч якось маємо віддати їм шану. Слава Богу, що вони вертаються живі, здорові, і це є найголовніше. От завдяки їм Україна буде розцвітати.
Слава буде тривати вічно і у місті це точно не забудеться.
Всі, хто там був, вони всі для нас рідні. Вони стояли там за нас, над ними пулі свистіли, а вони далі стояли, щоб щось добитися. Щоб нас не сприймали тільки в Європі лише як борщ, горілка і сало, і все. А ми є справжні українці, європейці, достойні люди.
Хлопці на почесті та подяки відповідають скромно. Кажуть, не вважають себе героями, вони робили те, що мусили, і, незважаючи на втому та страшні спогади, готові хоч зараз повернутися назад, бо впевнені, що це єдиний правильний шлях для українців.
Ми не дуже такі аж герої, як нас вже прям зробили, але всі, в дійсності, всі бойові дії я був там. Я з 3 грудня на Майдані.
Страшно було, але якби всі так вдома би сиділи, то нічого з того би не сталося. Тому приходилося виходити і йти вперед. Багато друзів наших, на жаль, попали, які з ранами ще по сьогоднішній день там лежать в лікарнях. Якщо треба буде, ми опять зберемося, самоорганізуємося і поїдемо. Треба буде, будемо їхати по регіонах, будемо виїжджати на підтримку Майдану, будемо їхати і в Харків, і в Крим, і в Керч, де зараз, на жаль, привладні люди лишилися, які дезінформовані, які, тобто, не мають належної інформації.
Ну, це потрібно нам, нашій державі. Ми це до цього давно вже прагнули, ми хотіли це вже давно зробити. Я готовий вже виїжджати. От, наприклад, поїзд, якщо зараз відправляється назад, якщо потрібно, ми відправляємося у той же день. І кожен був готовий навіть отримати пулю в лоб.
Після теплих обіймів, привітань та зустрічі з рідними майданівці рушили колоною до центральної площі. Там вони вивісили синьо-жовтий стяг, запевнивши, що прапор саме таким і має бути, де синій – це вода, а жовтий – сонце. Опісля герої Майдану вирішили піти до храму, аби помолитися за померлими побратимами. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Згідно закону про амністію, закрили кримінальне провадження щодо активіста Артема Маловажного. Нагадаємо, його звинувачували в тому, що він 24 січня брав участь в подіях біля облдержадміністрації. Проте тепер з нього знято усі звинувачення. Також активіст не змушений виконувати вимоги запобіжного заходу, що були проголошені в Шевченківському районному суді Чернівців.
Я себя чувствую вполне комфортно, на меня могут быть какое-то сейчас давление, но уже не про то, что было. Криминальное проваджение сегодня закрыли, мое официально в суде, что сняли с меня обвинение по амнистии.
Це ще не перемога. Цю думку не раз озвучували активісти столичного Майдану. Так вважають і у Чернівцях. Майдан не повинен розходитися як мінімум до президентських виборів, як максимум до часу, коли нові обіцянки на краще майбутнє почнуть втілюватися в життя.
Це ще не кінець. Кінець буде, коли буде президент, коли буде уряд, коли буде все сформовано, тоді вже буде, може, близько до кінця.
Повинен стояти, поки все не зробиться, поки не будуть вибори президента і поки все не зробиться так, як під контролем людей. Це 100%. Іначе нічого не буде. Іначе просто буде перетасовка карт, і вони будуть робити знову ж на свій карман.
Та ж партія регіонів, вона переформатувалась, вона дуже розраховує на реванш в тому чи іншому вигляді. Так що треба стійко стояти.
Втім, зміна найвищих владників не є лише принциповою справою, кажуть буковинці. Разом з новими обличчями повинне змінитися життя українців.
Ну, результат має бути той, з якими гаслами вийшли на Майдан. І європейський вимір нашої держави, і геть ту гідру, яка скорумпована була. Ми ж останні 10 років жили просто на їхній карман.
Стандартно кажуть, покращення життя народу, покращення якихось умов життя. Але ну, хоча б щоб вже не крали так у людей, не знущалися так, щоб не сиділа там бабуся сидить і просить, щоб вона не просила, щоб в неї була пенсія достойна.
Головний освітянин області та керівник управління охорони здоров'я, очільниця міського управління освіти та ще низка чернівецьких чиновників масово пишуть заяви на звільнення. Деякі вже підписано, долю інших вирішуватимуть індивідуально, відповідно до рівня фаховості та порядності держслужбовця. Про перезавантаження влади по-чернівецьки дивіться далі.
Фракції партії регіонів у Чернівецькій міській та обласній радах саморозпустились. Знаючи про заявлену опозиціонерами люстрацію, близько трьох десятків чернівецьких чиновників написали заяви на звільнення. В облдержадміністрації заступники губернатора Михайла Папієва пішли у відпустку, сам він на лікарняному.
Виконує обов'язки голови Чернівецької обласної державної адміністрації Крищенко Кирило Євгенович. Це заступник, який опікується державними фінансами. Він сьогодні Насправді виконує обов'язки. Михайло Миколайович Папієв перебуває на лікарняному і очікується на днях вихід розпорядчих документів стосовно його звільнення.
Вакантними у міській раді нині є посади керівника міського управління освіти та директора департаменту житлово-комунального господарства. Попросили звільнення і два заступники міського голови.
Ну, у нас зараз є два заступники, один знаходиться у відпустці. Олександр Євгенович так само написав заяву, але він, звичайно ж, продовжує працювати. Він єдиний зараз, хто має право підпису на фінансових документах.
Усі заяви про звільнення розглядатимуть індивідуально, каже Ярослав Кушнірик.
Ті, хто знає, що він нічого поганого не зробив, за ним немає ніяких корупційних схем, то ці люди можуть спокійно далі працювати і звільняти їх ніхто не буде.
Не корупціонери і професіонали. Такими, на думку колишніх опозиціонерів, мають бути нові чиновники. Їх обіцяють затверджувати після публічних обговорень.
Щоб це не було підкилимно, щоб кожен міг прийти, задати питання і відповісти. Тобто, щоб ми не допустили пересідання старих чиновників в нові крісла за нових обставин.
Однією з інтриг залишається вакантне місце міського голови. Поки ж у владних кабінетах зміни, Буковина живе по-старому. Все працює, проблеми є лише із затримкою виплат зарплатні бюджетникам, але вони тимчасові, запевняють в облдержадміністрації.
Заборгованості поки що немає, існує затримка. І я думаю, що цю затримку ми подолаємо в найближчі дні. Завдяки тому, що обласна адміністрація працює злагоджено, я думаю, що всі проплати будуть зроблені.
Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Якнайшвидше приймати виважені рішення закликають владників політологи Буковини, адже вони вважають, що нестабільною ситуацією в Україні можуть скористатися представники інших країн. Тому наголошують, що не варто забувати про зовнішньополітичний фактор.
Ми опускаємо зовнішньополітичний фактор. Ми тут говорили про те, що Україна не є суб'єктом, вона справді не є суб'єктом. А якщо вона не є суб'єктом, значить вона є об'єктом чиїхось інтересів.
У нас є зовнішні гравці. Ну, з них дуже важливі для нас це Росія, на перше місце я ставлю, Сполучені Штати і ЄС. Таким чином, коло учасників конфлікту є дуже широким. Всі вони мають свої далеко не співпадаючі інтереси, навіть інтереси ЄС, США не співпадають, а інтереси Російської Федерації діаметрально протилежні від інтересів двох вищеназваних, інтересів опозиції і значної частини українського суспільства.
Новий виконавчий комітет міської ради формуватимуть у четвер на черговій сесії. Крім цього, депутати розглядатимуть питання про присвоєння звання «Почесний громадянин міста» загиблому на Майдані Олександрові Щербанюку. А одну із вулиць Чернівців планують перейменувати на честь героїв Майдану.
Два пункти порядку денного. Перше – це про присвоєння звання почесного громадянина міста Щербанюку Олександру і про перейменування однієї з вулиць міста на вулицю Героїв Євромайдану. Скоріше всього, може бути вулиця Червоноармійська, тому що під час ходи жалобної люди скандували вулиця Героїв.
Наразі у нас все. Більше інформації ви можете знайти на наших сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски новин розміщені на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. І пам'ятайте, немає нічого неможливого для людини, яка прагне свободи. Немає нічого неможливого для народу, який має віру в серці, який вільний і гордий, і єдиний у своїх прагненнях. Будьте з п'ятим. Побачимось.